З відомих причин ми, українці, зараз часто сидимо без світла. Першу причину цього ми знаємо, пам'ятаємо, не забудемо. Але зараз я хочу розповісти про мої, в значній мірі успішні спроби забезпечити свою оселю електроенергією від акумулятора. Вже минуло декілька місяців осені і зими, і в мене з'явились конкретні висновки про доцільність чи недоцільність тих чи інших способів автономного електроживлення. На початку відео маю всіх попередити, що при роботі з інверторами, фільтрами, безперебійниками треба дотримуватися усіх правил техніки безпеки. Ми маємо потурбуватись в першу чергу про себе, а також про всіх своїх близьких. Тепер повернемось до теми безперебійного електроживлення. Перше, що мені прийшло в голову, це взяти автомобільний акумулятор, приєднати до нього безперебійник комп'ютерний і все. Дійсно, запрацювало. Але дуже швидко стало ясно, що цей спосіб має великі недоліки. Перший. Більшість безперебійників на виході дають так звану модифіковану, або, як кажуть в народі, квадратну синусоїду. І деякі споживачі не хочуть від неї робити, а деякі роблять, але скрегочуть зубами. Тобто споживають більше енергії, видають різні звуки, гріються і тому подібне. Другий недолік. Безперебійник швидко перегрівається, бо в ньому нема кулера, вентилятора для відведення тепла з корпусу приладу. Третє. В більшості безперебійників реалізований режим Green Mode, який вимикає джерело безперебійного живлення через певний проміжок часу. Щоб усунути перший недолік, я зайнявся виготовленням фільтра, який мав би заокруглити гострі кути квадратної синусоїди і зробити з модифікованої правильно. Про це є відео на моєму каналі, яке, між іншим, набрало найбільшу кількість переглядів за тиждень понад 100 тисяч. Але ідеальною синусоїду зробити так і не вдалося, а фільтр виходив досить громістким і важким. Все ж фільтру треба подякувати, він є, від нього працює котел, освітлення і практично всі інші не дуже потужні електроприлади. Паралельно з використанням безперебійника в ролі інвертора я почав вивчати характеристики і пропозиції високочастотних інверторів, які одразу видають синусоїдальну напругу. От на цьому давайте зупинимось більш детально. Інвертор треба обирати не за ціною, не за модою, не за принципом чим більший, тим кращий, а за власною потребою. Перше, що треба обрати, це вхідну напругу.
Найчастіше це 12 вольт, але користувачі часто обирають і 24 вольти, щоб збільшити потужність, зменшити силу струму у підвідних провідниках та й в самих акумуляторах. В цьому випадку за потреби два акумулятори з'єднують послідовно, а в літієвих акумуляторах використовують більшу кількість секцій. Друге, з чим треба визначитись, це з потужністю інвертора. Якщо у вас невелика квартира і ви не збираєтесь включати через інвертор мікрохвильовку, холодильник чи пралку, то цілком достатньо буде китайського інвертора на 1600 Вт. Звичайно, вони пишуть пікову потужність, діючої буде майже в два рази менше, тобто десь 800-900 Вт. Цього вистачить для живлення освітлення, телевізорів, радіоприймачів, роутерів, дрібної побутової техніки, газових котлів, циркуляційних насосів тощо. А якщо у вас великий будинок або ви плануєте вмикати споживачі потужністю понад 1 кВт, доведеться обрати інвертор середньої потужності десь на 3-4 кВт або великої потужності на 5-6 кВт. Ще більш потужні інвертори в побуті використовувати недоцільно. Виходячи з того, що в мене електроенергію вимикають не більше ніж на 3-4 години, холодильник за цей час не встигає розморожуватись, а квартира в мене не дуже велика, то я обрав ось такий інвертор. Вхідна напруга 12 вольт, вихідна напруга 220-230 вольт, принцип перетворення високочастотний, пікова потужність 1600 Вт, чистий синус, но я ще перевірю, який він чистий. Доставка з Китаю безкоштовна. Звичайно, інвертор можна купити не в міжнародному, а в вітчизняному інтернет-магазині. Але це буде десь у 1,5 рази дорожче. Та й чекати все одно доведеться. Попит зараз дуже великий. У придбанні інвертора на платформі Ali є один мінус. Доставка триває досить довго. В моєму випадку вона тривала приблизно один місяць. І посилка пройшла шлях від Китаю через країни Прибалтики і Польщу. В комплектацію входять два провідники з крокодилами для з'єднання з акумулятором, два запасних запобіжники на 40 А, Та інструкція на китайській та англійській мові. Ну, ми ж усі трошки вчили англійську. Технічні параметри з інструкції зрозуміти можна. Наприклад, точність стабілізації вихідної напруги плюс-мінус 10%, вихідна частота 50 або 60 Гц, всередині інвертора є перемикач, коефіцієнт корисної дії 90-95%, ну і захист по вхідній напрузі, перевантаженню і захист від короткого замикання. Сам інвертор візуально досить міцний. Що там всередині, я ще зніму окреме відео, в якому проведу ретельне тестування, вимірювання максимальної потужності, струму холостого ходу і, головне, коефіцієнта корисної дії. З одного боку приладу клеми для підключення акумулятора, вентилятор, кулер і вольтметр вхідної напруги. З другого боку вимикач, універсальна трьохконтактна розетка і двоколірний світлодіод для індикації роботи зелений та перевантаження червоний. Підключити інвертор можна буквально за 1-2 хвилини. Клеми досить надійні, міцні, провідники товсті, ампер 30 видержать точно. Крокодили на вигляд мідні, але я знаю, що вони залізні, просто покриті шаром міді. Це нічого, покриття забезпечить хороший контакт і захистить, принаймні на деякий час, від корозії крокодильчики. Зараз в кадрі ви бачите перше включення. Вольтметр показує 12,6-12,7 вольти, тобто акумулятор повністю заряджений. Цікаво, що інвертор запускається плавно протягом 1-2 секунд. Це добре, щоб не було стрибкоподібних навантажень ні на сам інвертор, ні на споживачі. Вхідна напруга під навантаженням трішечки просідає, вихідна напруга стабільна. Перше, що я перевірив, як буде робити машинка для стрижки, бо від безперебійника вона робила погано, жужжала і грілась. Зараз все окей. Коли інвертор вже запущений, навантаження вмикається без затримки. Єдиний недолік, який одразу кидається в очі, точніше у вуха, це шумність. Ось послухайте. Нічого не зробиш. Маленький дешевий китайський вентилятор. Але він досить продуктивний. Більшість споживачів у квартирі працюють без проблем. Роутер, комп'ютер, телевізор, малопотужна побутова і кухонна техніка.
Газовий двохконтурний котел нарешті працює тихо, без жужжання. Це лише перше включення в день отримання, точніше увечір отримання. А в найближчий час запишу відео з детальним аналізом пристрою, вимірюванням основних його характеристик. Дякую за перегляд.